Неочікувана драма, намальована картина. Якщо ти підеш, мені стане боляче. Якщо я піду, тобі стане боляче. Неочікувана драма, намальована картина. Якщо ти підеш, мені стане боляче. Якщо я піду, тобі стане боляче. Неочікувана драма, та яка судьба. Намальована картина, книга життя. Страшно до болі, не знаю, що буде завтра. Заєбало все уже, пустота у цьому світі. Будується ракета, щоб покинути цю землю. Час відліку розпочався, його не зупинити. Як на згадку про цей світ потрібно що з собою взяти найцінніше, що лиш є. Я часто думаю, що це може бути. Обдумавши усе ретельно, я збагнув, що це є час, тільки як його забрати. Та й серце застучало, і все-таки збагнув, що найцінніше то серця. Вони ті ж годинники тако стучать, тільки де їх брати, політ відклавши, місія моя найти те серце, щоб з собою його забрати. Як про згадку з цього світу, так роки проходять, ракета досі стоїть, весь світ обійшов, серця не знайшов, чому сумуєш ти? Так давай усміхнись, радій тому, що маєш, радій тому, що є все це життя твоє, промовила вона. Чому ти не пройшла, як всі інші? Усміхнулася вона, нічого не сказала. Вечір вже на дворі, провожаю неї додому. Відчув себе потрібним, дивні відчуття такі у мене вперше. Не розумію болі, усміхнулася вона, прощатись вже пора. Дякую за цей чудовий вечір. Домовились зустрітись, знайшов потрібне серце, година та місце теж те, де домовились зустрітись. Дочекався темної ночі, відчув те серце, яке може так розбитись. Година та місце теж те, де домовились зустрітись. Дочекався темної ночі, відчув те серце, яке може так розбитись.